Це історії людей, яких ви щодня зустрічаєте на вулиці, у транспорті, в кав'ярнях, які працюють поряд з вами в офісі або купують продукти у тій же маленькій крамничці на розі. Це історії, які розповідають випадковим попутникам і психотерапевту. Це історія незнайомців. Та іноді вони такі знайомі, що здаються вашими власними. Власними. Слухайте програму «Історії інших» з психотерапевткою Вікторією Глушок на Ух-радіо.
Тата у мене не було. Ну як не було? Фізично був, звичайно. Вранці прокидався, похмурий, роздратований, мовчки пив чай на кухні, мовчки одягався у дбайливо напрасовану мамою з вечора одежу і виходив з дому, гучно грюкнувши за собою дверима. Цей звук означав полегшення, звільнення від його поганого настрою, від важкої ранкової тиші й прихованого страху на маминому обличчі. Ввечері він іноді повертався додому після роботи, а іноді ні. І тоді мама починала нервово кружляти кімнатами, телефонуючи його друзям або невпевнено заглядаючи мені в очі. «Набери його, скажи, щоб йшов додому, він тебе послухає». Я телефонувала, ніколи не знаючи, чого чекати. Втішеного і нечіткого «Йду, моя донечка люба, моя єдина радість, моє серденько», розлюченого «Знову життя мені не даєте, сам вирішу, що мені робити», чи просто відсутності відповіді. Бувало, ми ходили з мамою його шукати. Забирали зі скандалом і приниженнями з чужих осель або ресторанів, вели додому, прохаючи бути тихо або ледь тримаючись на ногах під його обважнілим тілом. Вдома роздягали, мили, вкладали спати. Матері у мене, мабуть, також не було. Вона жалілася мені на батька і плакала в моїх обіймах, питала поради і покладалася на мене в усьому. Забувала поїсти і не могла самостійно прийняти жодного, навіть найпростішого рішення. Іноді мені здавалося, що єдиний дорослий у сім'ї – це я. Втім, чому ж здавалося? І зараз здається. Вони досі разом з тими ж проблемами. Я й досі поспішаю рятувати. Його від наслідків алкогольної залежності, її від наслідків залежності від нього. Я рятую не лише їх. До мене за підтримкою приходять численні родичі, друзі, колеги, ба навіть незнайомці, випадкові попутники, сусіди у чергах, бачать у моїх очах щось таке, що спонукає їх розкривати мені душу і просити допомоги. Я довго шукала й собі порятунку. Не просила. Я рідко прошу про щось для себе. Очікувала. Сподівалася на любов, розуміння, підтримку. Але усі мої супергерої перетворювалися в гарбуз рівно опівночі, як у казці. Щойно темніло, я залишалася одна. І бралася до праці, намагаючись не помічати лахміття, на які перетворилися мої ошатні мрії.
Учора моїй доньці виповнилося десять, а сьогодні я попрощалася з черговим кандидатом їй у татусі, якого вчора притягнула на своїх плечах додому після свята. Я не спала цілісіньку ніч, думала про своє життя, а вранці раптом усвідомила – ніхто не прийде. Ніхто, окрім мене, не здатен зробити мене щасливою. Я не можу дати доньці доброго тата, але можу бути їй доброю мамою. Не можу врятувати тих, хто не хоче бути врятованим, але можу бути поруч і надихати власним прикладом. Не можу змінити минуле, але можу будувати інше тут і тепер. Іноді усе наше життя присвячене іншим. Ми опікуємось ними, їх бажаннями і потребами, несемо за них відповідальність, робимо багато, а прагнемо ще більше. Іноді це стає такою великою частиною нашого життя, що у ньому не залишається місця для нас самих. Проте ніхто не здатен віддати більше, ніж має. А для того, аби мати більше, потрібно створювати або брати. Адже навіть найкращий садівник здатний виростити велике дерево із насінини лише тоді, коли має достатньо сили і любові, щоб йому віддати.
Це була програма програма «Історії інших» на Ух-радіо з психотерапевткою Вікторією Глушок. Далі буде.